Таке має бути.
М-м. Крему замало.
Ще хоче бути крем?
М. То реально складний пляцок.
Та то дуже складно. Я тільки як подивилася, що він буде там давати, мене ж страхи взяв.
А мене, я їм сказала спекти і пішла. Подиви, який гарний.
Та то взагалі.
М. Попробуй, Моніка.
А довго печеться? Бери, монятку. Доць, та бери.
Ні, але мені якби була ця форма, то легше б було.
Ти попробуй просто.
А в тебе яка, яка форма?
Ніякої.
Та як нема, то там знизу я дві купила форми. А де форми ті, що я купила?
Свята поприбирала.
Які форми?
Ну, форми, що пляцок випікати.
Ти там лежать?
Ти що?
А ти на чому пік?
Де? Просто на деко.
Та й добре. Ти нічим погано не спік.
Та файні, файні.
Та вот тут є деко сидить, що здурів? Во.
Та там є два. І то <laughs> нові.
Та є деко.
Ну та.
Та я фіг його знає, як було, так і зафігачив.
Гостік.
М. Викрутився.
Угу. Як міг.
І спік як треба.
Опа, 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 хто йде? Привіт. Здорово, братан.
Зразу так.
М.
Дитина.
Диви, яку ми чучу забамбучили.
То смачного. Смачного.
Ну, там.
Рибку робимо.